Так, це, певно, буде у нас бос. Ляйкий Догіч. В цілому виглядає вже дуже пафосно і потужно, тобто, ну, <laughs> він же ж прикольний. А, точно, це ж той бос, що показували у трейлері, де він робить пів-пів-пів-пів блискавками. Ну що ж, зараз ми будемо смоктати. А? Лол, бос вимкнув мені світло. Міядзакі, ти що наробив? Всім привітик, мої улюблені пиріжечки. З вами знову на зв'язку найбільш аутичний україномовний канал на ютубах. Сьогодні трохи незвичайне відео для мого каналу, бо це не проходження чогось дивного, а скоріше розмовне відео, де я буду негативити на засирання DLC до Elden Ring певною категорією геймерів. Щоб не затягувати ваш час, саме доповнення вийшло на 7 з 10. Це моє судження на момент з вбивством гіпопотамчика, по тому, що я бачив, воно приблизно так і буде до самого кінця. Так що всі, хто хочуть без спойлерів навернути контенту для власного задоволення, прошу доєднатися до цього дійсно дуже балдежного контенту. Всі ж інші вмощуйтесь зручніше, мемів буде мінімально, більше всяких моїх роздумів, розмов, бо монтажити мені не дає ДТЕК та Міядзакі особисто, тому починаємо. Elden Ring – це дійсно дуже гарний продовжувач серії ігор From Software, і, як ви можете пам'ятати, вони підхопили цілу купу нагород за дизайн, за лор і, що головніше, за складність самої гри. І тому мені дуже крінжово було бачити чуваків, котрі кричали на весь інет: «Сложно, Миядзаки, ти що наделал? Я на НГ плюс 7 не могу пройти першого бомжа, він мене шотає».
ごめん、天野。俺は今。
Вже по цій фразі можна було зрозуміти, що той, хто писав даний відгук, зовсім не гамав у Elden і тим паче на НГ плюс 7, 8, 9 та навіть плюс 3, я б сказав. Бо кожне наступне коло так-то збільшує як damage босів в рази. Та тому, в принципі, навіть на плюс 4 моби вже шотають, в якому білді ти не був би. Це така особливість. Що вже казати про босів. Я особисто не з тих людей, що буде приймати крики соціуму за причину відмовлятися від гри, бо вважаю, що щоб про щось розповідати, треба самостійно це спробувати. Благо, DLC я предзамовив. І ох, як же ж моя жадібна жабка постраждала від такого придбання, бо там великі суми.
Але Фрома – це саме та компанія, в котрих ігри дійсно вартують кожної потраченої копійчинки. Так ось, я зайшов в гру, зрозумів по хейт-спічам, що треба трошечки підготуватися, і пішов, власне, махатися з Могом та Маленією. Вони у мене були не пройдені. Плюс ми всі знаємо, що в DLC у Соусах, у Bloodborne, в Sekiro DLC не було. Складність DLC у нас варіюється відносно найскладнішого боса в основній грі. Як, наприклад, у першій дарці кожен з босів DLC був складніший, скажімо, від Орнштейна і Бігсмоука. У третій кожен з босів DLC був складнішим, як на мене, від будь-якого боса основної гри. Другу ж дарку ми згадувати не будемо, бо там якраз чуваки просто накрутили нереальних статів і ХП босами, тому їх доводилося буквально ковирюнькати або ж проходити тільки паті. Якщо Mogh відкис достатньо швиденько, то з Маленією, чесно кажучи, мені було достатньо важко. Не тому, що вона прям незнищенна, а тому, що в мене був дуже всратий білд. Ну ви подивіться на цього опездала. Толіка будь-який бос кінця гри буквально знищує за один-два удари. І мені, чесно кажучи, дуже подобається грати через божевілля, бо це достатньо мемно. Типу, ти підбігаєш до ворога і ультуєш в нього буквально руським репом. Жахлива доля, чесно кажучи. Через це, власне, всі та стати Толіка були вкладені у все, що завгодно, але точно не в затанченість. Власне, через це у мене виникли проблеми, як я вже сказав, з Маленією, тому що дана мадам дуже шустра. А проходити з фантомами її не хотілося, бо це був мій власний челендж в голові. Тому довелося дуже сильно оптимізувати свій білд, одягти предмети на підвищення демеджа і просто шотнути її в другій фазі. Це в мене, звісно, зайняло 2 дня траїв, але ну, це був достатньо цікавий experience, що ще раз доводить, що босів можна перемагати будь-якою збіркою, навіть без всіляких інтернет-гайдів, чи блідів, чи ще чогось дуже читерного, як, наприклад, комета Азура. І ось тут я вже з двох ніг вскочив у DLC, і мамма мія, яке ж воно все-таки красиве. Тут, куди не глянь, можна робити скріни, ставити на робочий стіл і просто балдіти. Такі мальовничі пейзажі я вже давно не бачив у іграх. І знаєте, перша претензія всіх чуваків на NG плюс 69 було в тому, що «А, мене шотає оцей чувак, він непереможний, в нього 300 атак в секунду, як від того ухилятися, в нього демеджа вистачить на пів Чорнобиля». Знаєте, ви вже зрозуміли, що мій білд достатньо всратий у рукопашному бою. Цей чувак дійсно наносить багацько демеджа, але я його вбив з другого траю, і кожний наступний такий же чувак, він не один у грі, Вже не викликав у мене якихось запитань чи паніки, лопаючись, як достигла помідорка. Місьє Печна Попка, звісно, також мені відірвав сраку, але його також можна затикати, згадавши, що в нас якби є кнопочка для стрибка. В нього багацько демеджа, багацько ХП, але хей, будьмо відвертими, Толя має менше 1000 ХП, тому для нього кожна сутичка і в оригінальній грі це був, по суті, або ваншот, або ж не ваншот. І все, що треба було робити, це просто вчасно тикати пробіл і ухилятися, якщо ви розумієте, про що я. Вже на цьому моменті я зловив трошечки розчарування з відгуків у Стімі, бо чуваки обвалили рейтинг гри до змішаних, бо складно грати у Elden Ring. А де мінуси, власне? <laughs> Seriously? Чуваки, ви б ще сказали, що їсти їжу ротом – це неправильно. Треба сувати її до вуха, тільки так ми зможемо навернути контента. Давайте просто розберемо одну з найбільш залайканих рецензій. На момент першого проходження в мене у Elden Ring було 160 годин. Перший раз я проходив на танк-білду і вирішив на другий try піти на парних клинках, і це була дуже велика помилка. Дружок-пиріжок, розкажи мені, будь ласочка, як ти два рази пройшов Elden Ring за 160 годин, якщо він розрахований на від 90 до 140 годин основної історії? Якщо, звісно, не спідранити по гайдикам і через бліди, кровотечу і так далі. Окей, без претензій будемо вважати, що він дійсно пройшов сам, без гайдів, але, <laughs> згідно його огляду, він переміг Бібу і Бобу, і тому розповідає після цього, що єле-єле душа в тілі переміг Мога парними клинками. Я вибачаюсь, але це якраз одна з тих самих небалансних зброй, котра дуже сильно, дуже швидко вбиває будь-якого ворога через bleed. Українською це у нас кровотеча. Тому вже на цьому моменті ті, хто шарить, будуть задавати дуже багатько питань щодо того, як цей хлопчик грає у древнє очко, щоб виставляти себе естетом hardcore. Типу, я, певно, можу вважатися фанатом From Software, але я не прям задрот через білди чи гайди. Моя позиція – це ти прокачуєш стати для зброї, котра виглядає прикольно або мемно, як те ж саме божевілля, а потім смокчеш через це піну 40 годин протягом. Відповідно, Mogh в цілому дуже лайтовий чувак, якщо так подивитися, і єдина атака, котру дійсно треба боятися, це
I'm fucking your brother!
При переході в другу фазу, бо воно працює з автонаводкою по всій битві. Але знову ж таки, в нас є склянка, що повністю нівелює дану атаку, і все стає дуже простим, ухиляйтеся, все буде добре. Моби у ДЛС спамлять так багацько, що я не можу зі стаминою 25 ухилятися. Синку, так не спам пробілом, а котійся в потрібні важливі моменти як адекват чувачок. Мені на реланні з 20-кою стамини через мій всратий білд цілком вистачало з головою зеленої полосочки, щоб не потрапляти під її збірку з 8 атак, стукнути її і відбігти, щоб норм відрегенути власну стаміну. Тобто з головою. Взагалі Релана — це буквально понтифік Салліван, якщо ви розумієте. Я б навіть сказав, що вона простіша, бо якщо ти звик до її атак у першій фазі, то в другій її damage просто стає більше і додається мега красива атака двома місяцями, котра, ну, не зачепить вас, якщо ви вмієте тикати пробіл аж 3 рази. Все, що треба, власне. Не можна ухильнутися від атаки мобів, як від танці Маленії. Брах. Бос б'є з затримкою. Хнік, хнік, хнік. А як ще бити людей з затримкою у розвитку, якщо не з затримкою? Про затримки у босів. Дійсно є один бос, котрий мене трохи бісить, це гіпопотамчик. Ось там є дійсно затримка. Але даний бос так жорстко ловить дамаг, навіть без кровотечі, хлопець ловить по 700 і більше пошкоджень з кожної тички. В нього дійсно відвратний хітбокс, атака з захопленням, котру ти не переживеш у 90% випадків. Але чи я вважаю даного боса потужним? Та ні. Чи він непереможний, щоб бігти в Steam срати в рецензії? Та також ні. Просто треба звикнути до того, що цей пиріжечок атакує швидко, але з затримкою, як це не парадоксально. І все буде окей. Десяток траїв і буде перемога. Плюс, я не скидаю з рахунків те, що мій перс уявляє з себе чіпсну лейс, тому ламається від кожного вітерця. Знаєте, я дійсно не розумію, як в достатньо мемному ком'юніті Dark Souls, де чуваки рофельно стоять в тій позі або вклоняються при вторгненні у інший світ, з'явилися ці мамині квіточки. А ні, я знаю, але тут треба трошечки більш детальних пояснень для тих, хто не особливо знайомий з даною серією. Дивіться, ком'юніті соусів можна поділити в цілому на три групи. Це норміси, котрі грають собі у задоволення, без білдів, без гайдів, просто насолоджуються грою і обговорюють з друзями стратки, щоб перемогти чергового боса. Вони можуть вторгнутися в когось в світ, допомогти іншим чувакам і не бояться юзати, о боже, фантомів або ж попіл, щоб профільно проходити ігри в своє задоволення. Вони найкращі з трьох груп, і таких, я би сказав, половина.
Друга частина вам прекрасно відома, це true хардкорщики в дужечках, бо цитата: «Не можна в грі юзати магію, bleed, фантомів, попіл, важити менше 200 кг, прокачку і броню. Tank build також не можна, бо треба з голою сракою дубиною на плюс 3 пройти всю гру». Знаєте, може вони і ухиляються від усіх атак Маленії, але від члена біля рота вони так і не ухилилися. Не знаю, що їм сказати, ну, вийдіть на подвір'я, помацайте траву, скиньте нарешті пару центнерів, я хзе. Душні чуваки, котрі просто вилазять з кожного кутка, щоб повимахуватися досягненнями у комп'ютерній грі. Справжній true хардкорщик, як на мене, це Let Me Solo Here. От він не вимахується і просто робить те, що хоче, а не робить з цього культ. Хочеться бігати без дерев'яних шматків та попілів? Нема питань, це ваш вибір. Але тоді не строчіть рецензії, що Міядзакі створив вам дуже складну гру, котру ви проходите не так, як вам хочеться. Тобто, ви не можете пройти гру так, як то не задумував автор. Просто щоб сильно не занурюватися у розбір польотів щодо хардкорності казуальності, я скажу, що Міядзакі особисто не вміє грати у власні ігри і радить юзати всі можливі способи пройти Elden Ring. Так що виявилося, що насправді hardcore-геймери грають не так, як то задумувалося автором. Ну і власне про третю групу, котру важко критикувати, бо це, по суті, казуали, що намагаються натягти на себе статус true хардкорщиків, а тому юзають супер тактику для проходження будь-яких босів, котра мене дуже бісить. Назвемо їх гайдодрочерами. Ви можете легко їх знайти по запаху поту, двом катанам, як у Let Me Solo Here, кометою Азор або ж, що частіше, повний сет Гаца з Берсерка. О, останній тип, якщо вони не норм чуваки, а саме вам трапився гайдодрочер, стільки будуть воняти, бо не хочуть підлаштовуватися під білд. Саме через цих чуваків свого часу нерфанули Радана, бо дуже складно, ми не можемо до нього добігти, не перекочуйтесь. Пук-пук. Саме ці чуваки, котрі не можуть у підбирання білда, а просто гуглять одразу рішення чи чіз, чи баги, а ще гірше глічі для проходження босів, наспамили негативних відгуків з розряду «дуже складно». DLC тільки ж вийшло, що означає, гайдів на даний момент ще немає. Ні в російських, ні в україномовних, ні в англійськомовних. І відповідно, який же паттерн у цих хлопців?
Ми підбігаємо до боса, вмираємо разочок, а далі одразу йдемо гуглити на вікі, як же перемогти бомжа Гришу. А там нічого нема. І все, пердачок Монофага не може впоратися зі складністю боса, до котрого треба адаптуватися. Плюс, якщо вони перефармилися, потужність босів і ворогів у ДЛС скалюється від рівня і демеджа самого геймера, щоб кожен, і маленький геймер, і вже перекачаний плюс 7 хардкорщик, щоб всі на початку ДЛС жорстко смоктали, щоб для них це було як початок гри в Elden Ring, в ДЛС, тобто, щоб всі були в рівних умовах. А з'їсти декілька дерев'яних шматків для зменшення складності? О, ні-ні-ні. Ми не будемо їх їсти, бо це вже не true hardcore, про котрий каже група номер 2. Я краще дропну гру, бо мені не вистачає ХП і дамаги, а ще мене змушують перевертати кожен камінь заради useless камінців, бо що такі підвищують наш damage. Їй богу, якщо б це був позитивний відгук, це була б дуже гарна постіронія або ж сатира, але ні. Хтось реально писав цей відгук з серйозним обличчям, не зумівши ухильнутися від атаки своїх двох татусів. Так, трошки зупинимо hate speech, просто в мене жопка ріл з них згоріла. В цілому, ДЛС не... Ну, як би сказати, що воно не складне, це було б брехнею. Скажу, що воно не переускладнене занадто, як то було, наприклад, з другим Dark Souls. Просто воно робить рівними стати всіх, хто дійде до нього, як я вже сказав, щоб всі були в рівних умовах. Плюс претензія щодо дуже складного пошуку дерев'яних шматочків для створення балансу. Ну вони ж буквально лежать під хрестами Мікелли, котрі геймери так чи інакше зустрінуть під час своєї подорожі. Це навіть не стільки пошук, скільки просто ок, ну, рес капну за сюжет, норм. В цілому раджу вам не слухати клоунів на рецензентах, бо це просто каста казуальчиків, котрих порвало. І така рецензія є чистосердним зізнанням у тому, що замість ручок у вас щось схоже на краб'ячі лапки. Плюс вже на момент написання даного тексту вийшли вже гайдики, і наші улюблені казуали швиденько почали підтирати власні рецензії, чи через зміну думки, чи через те, що вони все-таки зрозуміли, що юзати дерев'яхи це нормально, або ж через те, що, власне, вже написали які-не-які гайди, і вони можуть спокійно проходити так, як у них вже закріплено паттерном. Справжньою проблемою ДЛС, як на мене, є трохи чудернацька оптимізація, бо в мене на 4070 чомусь з'являлися фризі в певних місцях, де начебто взагалі немає якихось ефектів чи багато ворогів, але я думаю, це швиденько поправлять, бо подібні проблеми були і при запуску Elden Ring, їх також поправили.
А друга проблема – це, власне, обезцінювання дослідження світу. Ось це вже серйозний такий прокол, бо ми звикли до того, що кожен закуточок, кожна складна тропинка – це обов'язково щось цікаве, прикольне і незвичне. Як, наприклад, ти тупцяєш по замогиллю, знаходиш ліфт, знаходиш підземелля, а воно таке здоровенне і красиве, розміром саме замогилля, з власними підлокаціями, боссами, квестами і так далі. Тут же ситуація в тому, що ти або не знаходиш нічого в кінці явної стежки, або ж посеред локації лежить фіолетовий лут, що повинно якби бути чимось годним. А це насправді вишня, котру ти необмежено можеш лутати повсюду в ДЛС, тому дуже часто можна знайти повідомлення «лайно по всьому ДЛС». Через це, власне, не дуже хочеться досліджувати локації, бо ти розумієш, що дійсно цікавий лут лежить прямо на видних місцях або ж підсвічений золотавим кольором. Якщо я знайшов футаж, то він буде тут, якщо не знайшов, то просто уявіть собі ситуацію. Але в певний момент я вбив боса в якомусь з замків, і там за ним лежав камінець на плюс 2 прокачку зброї. Як на мене, це достатньо показовий приклад про дослідження світу в ДЛС, бо подібні камінці для покращення зброї ми можемо в необмеженій кількості закупати у продавця в хабі за 200 гривень штука, ну ще з замогилля, тобто з перших 6 годин гри в Elden Ring оригінальний, тобто, ну, це буквально сміття. І контента, як це не дивно, через це дійсно відчувається замало на таких великих площах. Перша лока з могилками дуже гарно виглядає, антураж таки пре, тобто наратив 10 з 10, але по луту чи квестам це у нас поле з полуденницями з першого Відьмака. Красивий пустир, грубо кажучи. На кінець, думаю, що я на даний момент пройшов десь відсотків 20-30 від цього ДЛС, але в цілому, не дивлячись на таку трохи сумну ноту під кінець, я в цілому задоволений повністю. Боси дуже красиві і змагатися з ними одне задоволення. Вони та сюжетна лінія, котру я вам не буду спойлерити, бо це перевертає взагалі весь лор основного сюжету, його сприйняття, що там відбувалося. Вивозить, по суті, все ДЛС, тобто ті мінуси, що я означив, вони вивозяться за рахунок красивих і складних босів. Хоча я думаю, що моя розмова з фінальним босом буде дуже цікавою.
Сейчас мы будем заниматься сексом.
Дякую всім за перегляд. Всім балдежно постраждати у ДЛС і не згоріти на шляху до трулі кінця Берсерка. Всім Джізуса, а я піду дописувати свій сценарій для фінального відео по Baldur's Gate. Ох, 250 гігабайтів запису. Балдеж.